Вітаю, я Valery Exotic, і це довгоочікуване відео. Загалом я вважаю, що всі мої відео вами довгоочікувані, ну тому що, ну, погодьтеся, кожне моє відео цікаве. Отож, щоб не пропустити мої відео, які ви так довго очікуєте, я рекомендую підписатися і натиснути на дзвіночок. Отож, добре. Сьогодні я хочу разом з вами розпакувати моїх нових тваринок, які приїхали до мене ще в липні, але якось мені було дуже-дуже ліньки монтувати. Тож зараз не ліньки, монтую і розповідаю. Люди в Тіктоці вже дивилися, е, так само як люди, які дивляться мої ютуб-шортики, тобто шорти, вони вже дивилися, що до мене хтось приїхав, здогадувалися, хто це, і не вгадали. Ні, це не мурахи, не гекони, не паличники, богомоли, павуки, мокриці, равлики, ви зрозуміли, ніхто з цих варіантів. А хто це? Ну, взагалі, я дуже поганий інтригант, за назвою та обкладинкою відео ви вже мали би здогадатися, отож давайте не будемо тягнути інтригу, і так, це краби. Виду червоний диявол, упир. Краб. Так. Дуже дивна назва виду, я сподіваюся, що тваринки з такою дуже-дуже-дуже-дуже милою назвою ем, можуть бути добрими і милими, тому що, ну, справді, яка тварина, яка є сумішем диявола і упира, буде доброю? Але вони начебто ще не проявляли агресію до мене, сподіваюся, що так буде надалі. Може, вони просто поки що вичікують правильного моменту. Добре, гаразд. Що я вам хочу розповісти? А, як ми до цього докатилися? Так от, у нас просто був вільний тераріум з мамою, в якому жили рослинки, і нам захотілося когось туди поселити. Ну, знаєте, оця манічка заселити пустий тераріум, мені здається, вона є в багатьох. Отож, ми дивилися оголошення в одній групі, зараз невеличка хвилинка реклами. Це група в Телеграмі, створена спеціально для екзотичних кіперів, в якій є гілки для спілкування, там, де можна спілкуватися з однодумцями, а можна спитати поради в досвідчених кіперів, якщо вона вам потрібна. Також є гілки для продажу, там все окремо, окрема гілка для равликів, окрема гілка для ящерок, окрема гілка для павуків, для мокриць і так далі. Я вважаю, що це дуже зручно і там велике різноманіття тварин.
Загалом, мені здається, що це гарна ідея, оскільки нам, кіперам, треба десь вже осісти, зробити своє комфортне екзотичне ком'юніті. Тож, приєднуйтесь. Взагалі я рекламую зі своєї власної ініціативи, тому що вважаю, що це справді гарна ідея. Мені ніхто не платив, ніхто навіть не знає, що я рекламую і, напевно, не дізнається. Отож, приєднуйтесь, посилання залишу в описі. Там ми побачили в продажі крабів, нам вони зовнішньо дуже сподобались, тому що вони такі яскраві, думаю, що ви самі бачите. Такі, ну, знаєте, привертають увагу. І ми захотіли їх придбати. Написали людині, запитали, які умови потрібні, зрозуміли, що ми можемо їм забезпечити ці умови. До речі, про умови утримання буде одне з наступних відео. Якщо ви хочете, щоб воно вийшло поскоріше, поставте лайки, напишіть в коментарях, і я обов'язково зроблю таке відео. Отож, ми зрозуміли, що ми в змозі забезпечити ці умови, і подумали, чому би не придбати. Правда, ми дуже довго чекали на отримання, чекали, щоб нам їх відправили, тому що в ті дні якраз було дуже спекотно і краби могли просто не доїхати. Взагалі, чому саме краби? Ну, тому що, напевно, моїй мамі подобаються якісь там акваріумні тваринки, наприклад, вона любила рибок, в нас були рибки, а краби – це щось між водою та сушею. Та й взагалі вони дуже цікаві, яскраві, і ми змозі забезпечити їм умови утримання. Тому, ну, це був гарний кандидат. Отож, ми їх отримали, пофотографували, познімали. Так, я не байдикую, я знімаю. Просто монтувати лінь. І зрозуміли, що ми, ну, не помилилися, це справді було гарне рішення. Зараз я не буду розповідати дуже багато, це було таке коротеньке відео з розпаковкою, з невеличким обзором, відео про утримання, якусь корисну інформацію, це вже чекайте далі. Отож, дякую всім за перегляд, всім па-па!